Ой. Фу. Здорово, народ! З вами я, Джентил. Давненько від мене не було ніяких відеороликів, і от мені попався в руки от такий от енергетик від компанії NoN STOP. За сорок гривень купував в магазині Сільпо. От такий дизайн. Він має це лімітована ве-, лімітована версія. Тобто тут навіть написано Stalker ліміт версія. В стилі Stalker зроблений. Коштував сорок гривень, магазин Сільпо, купив його сьогодні, двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього. Давайте відкриємо його. Ні, давайте подивимось, що там у нас, який у нас склад. Склад стандартний, вітаміни групи бе п'ять, бе шість, бе дев'ять, бе дванадцять. Ні, бе дванадцять я не бачу. бе дев'ять точно є. Е, срака дошка, нічого більше немає. сорок одна калорія, тридцять два міліграма кофеїну на сто мілілітрів. Давайте його відкриємо, понюхаємо і пробуємо на смак. О боже. Запах він має такий, е, м, е, ну, типа м'ята і плюс хвоя. Щось такий середній варіант, знаєте, з-, е, м'ята, ментол і хвоя. Прямо такі, ще якісь фрукти. Давайте подивимось на колір, візьмемо стаканчик. Колір у нас якийсь помаранчевий, типа похожий на якийсь тропічний фрукт. О, він взагалі червоний, як грейпфрут. Давайте пробуємо на смак. О, вже тепер чується запах кавуна. Що це таке було? Ну, по смаку він як кавун. Ну, тобто не повністю як кавун, а як тропічні фрукти, м'ята, плюс хвоя, плюс кавун. Важко пояснити, але от такий смак. Ну, це дуже смачно. Тобто це, ну, якщо навіть ви там колись пили, я, наприклад, пив Shell енергетик з цим, з кавуном, то, ну, він мені не сподобався, то це прям такий дуже добрий. Та, по-моєму, це все-таки кавун. Або диня. <laughs> Та що це таке? Коротше, в ньому такий набір смаків, і всі смаки дуже хімічні, але дуже добрі. Ну, коротше, він добрий.
Якщо оцінювати смак, він не похожий на інші енергетики, тобто, ну, в ньому свій особистий смак, абсолютно, і в ньому, коротше, якщо оцінювати смак, то дев'ять з десяти. От прям дуже добре, його можна брати, і сорок гривень це все-таки адекватна ціна, все-таки це нон-стоп. Нон-стоп, наскільки я знаю, це соп-, субкомпанія Red Bull, ну, типу, то саме, що Xiaomi і Poco. Е, то саме Red Bull і Non-Stop, ну я можу помилятись. І це якість, це хороший якісний енергетик, і він дуже смачний, в ньому дуже класний дизайн, і тим паче це лімітована версія. От такі справи. Ну, коротше, мені сподобався. Можу рекомендувати даний енергетоз до покупки, сорок гривень за нього це на даний момент весьма адекватна ціна. Всім удачі, всім goodbye. Давайте з такого ракурсу. Сталкер нон-стоп.